Всім привіт! Маю таку галешку в районі 4 метрів. По віку десь в районі, певно, 5 років. Десь 5, так. Може 6, точно не пам'ятаю. Зараз буду збирати врожай. Минулого року, ну, трошки було. Знаю, небагато, але трошки. Зараз гляну, скільки того року буде. Почнемо збирати. Що нам вдалося в кінцевому результаті зібрати з такого горіха? Довжина в районі, ну, 4 метри, 3. Як де? Ну, на верхніх, на самих листках там не було врожаю. Та, трохи загущений, на осінь буду обрізати. По-моєму, п'ятирічка. П'ятирічка. Так. Зібрав я 20-літрове відро. Минулого року, щоб ви зрозуміли, у нас було 5-літрове відро, тобто в 3 рази більше, ніж минулого року. При тому, що тут ще як не як деякі саджанці вирощуються відводками. Я думаю, що це дуже класний результат. Але кажу, що він трохи загущений, буду на осінь його обрізати. Трохи його обріжу. Так, горішок у нас ось такий крупний, файний. 20-літрове відро на такий кущ, думаю, що це класний рецепт. Сорт Галле.